Уявіть двох людей одного віку. Один виглядає свіжо, його шкіра гладенька, волосся блискуче, а погляд енергійний. Інший, навпаки, здається значно старшим за свої роки. Зморшки, тьмяний відтінок обличчя, втомлений погляд і згорблена постава. Що між ними відмінного? Це не лише спадковість чи коштовна косметика. Справжня причина прихована в повсякденних звичках, які здаються дрібницями, але з часом вони руйнують молодість на клітинному рівні. Вони впливають не лише на зовнішність, а й на загальне здоров'я та когнітивні функції. Здоров'я, розумові здібності та емоційний стан – усе це тісно пов'язане з нашими щоденними звичками. Багато хто витрачає шалені суми на косметику та салонні процедури, зовсім забуваючи про найголовніше – стиль життя. Сьогодні ми поговоримо про 6 шкідливих звичок, які значно прискорюють процес старіння. І головне, розглянемо ефективні способи, як від них позбутися назавжди. Частина перша. Сон на животі або боці. Настя з дитинства була впевнена, що її положення під час сну не має жодного значення. Вона звикла засинати на животі, обіймаючи подушку, і ніколи не думала, що це може вплинути на її зовнішність. Проте вже після 40 вона помітила перші зміни на обличчі. Її обличчя почало змінюватися, воно здавалося пом'ятим, а сліди від подушки залишалися на шкірі щоранку все довше. Спершу Настя не надавала цьому значення, списуючи все на втому чи недосипання. Але одного ранку подруга сфотографувала її ще до того, як вона встигла глянути у дзеркало. І тоді все стало очевидним. На знімку Настя побачила те, що раніше залишалося поза її увагою. Шкіра з одного боку обличчя виглядала ніби зміщеною, зморшки глибшими, а загальний вигляд був втомлений і старший, ніж вона відчувала себе всередині. Вирішивши не зволікати, вона звернулася до косметолога. Першим питанням лікаря було: «У якому положенні ви зазвичай спите?» «На боці або на животі», – відповіла Настя. Косметолог лише зітхнула. «Ось звідки у вас така асиметрія зморшок. Чому так відбувається? Коли ми спимо на боці чи животі, на одну частину обличчя постійно чиниться тиск. Притискаючись до подушки, ми буквально зминаємо шкіру, порушуючи при цьому кровообіг у зоні контакту. Спочатку це проявляється лише ранковими слідами, але з часом, якщо нічого не змінити, ці тимчасові зморшки стають глибокими і постійними. Найбільше від цього страждає зона щік, лоба і навколо очей, саме там шкіра особливо тонка та чутлива. Ще одна важлива проблема – деформація обличчя. Якщо людина роками спить на одному боці, м'язи обличчя з цього боку починають ослаблюватися. З часом м'язи з одного боку обличчя слабшають, шкіра втрачає пружність, Контури стають розмитими, так і виникає асиметрія, яка додає зовнішності кілька зайвих років і створює ефект постійної втоми. Окрім зморшок, існує ще один неприємний наслідок – набряки. Неправильна поза під час сну порушує нормальну циркуляцію лімфи та рідини в тканинах, через що вранці з'являються припухлості під очима та загальний одутлий вигляд обличчя. Як це змінити? Найефективніше рішення – перейти на сон на спині. Це найбільш природна і безпечна для зовнішності поза, яка не створює тиску на шкіру та сприяє рівномірному розслабленню обличчя. Щоб зберегти молодість обличчя, дуже важливо спати саме на спині. У такому положенні не створюється тиск на шкіру, кровообіг залишається в нормі, а обличчя не деформується під впливом подушки. Звісно, змінити звичну позу сну непросто, тіло автоматично повертається до звичного положення. Але існують способи допомогти собі адаптуватися. Наприклад, поклади з обох боків невеликі подушки. Вони будуть обмежувати рухи та не дозволять тобі перевертатися уві сні. Також варто використовувати ортопедичну подушку, яка підтримує голову та шию в правильному положенні, зменшуючи ризик зміни пози. Якщо ти помічаєш, що все одно повертаєшся на бік, почни хоча б із того, щоб засинати на спині щовечора. З часом тіло звикне, і нова звичка стане природною. Не забувай контролювати рівень вологості в спальні. Коли повітря надто сухе, шкіра починає швидко втрачати вологу, стає вразливішою до утворення зморшок і втрати тонусу. Щоб цьому запобігти, використовуй зволожувач повітря або хоча б постав біля ліжка ємність із водою, це допоможе підтримувати оптимальний мікроклімат для твоєї шкіри протягом ночі. Також не нехтуй нічним доглядом. Якщо поки що тобі важко спати на спині, забезпеч обличчю додатковий захист. Використовуй антивікові засоби, що містять пептиди, гіалуронову кислоту або ретинол. Ці компоненти стимулюють регенерацію клітин і покращують еластичність шкіри, допомагаючи їй залишатися свіжою і молодою. Ще одна звичка, яка може пришвидшити старіння – засинання з вологим волоссям. Мокра подушка створює ідеальне середовище для розмноження бактерій, що здатні викликати запальні процеси на шкірі. А постійне подразнення та мікрозапалення з часом негативно впливають на її стан і зовнішній вигляд. Сон – це не лише відпочинок для тіла й розуму. Це один із головних чинників збереження молодості. Те, як саме ти спиш, у якій позі, в яких умовах, з яким доглядом, має не менше значення, ніж правильне харчування або косметика. Частина друга. Надмірне споживання цукру. Роман завжди виглядав дещо старшим за свій фактичний вік. Ще у підлітковому віці він стикався з проблемами шкіри – прищі, запалення, тьмяний колір обличчя.
Але з роками ситуація не змінилася на краще. Йому щойно виповнилося трохи більше 30, а в дзеркалі він бачив відображення чоловіка, який виглядав щонайменше на 10 років старшим. Його шкіра мала сірий, виснажений відтінок. Зморшки на лобі стали глибшими, а темні кола під очима не зникали навіть після повноцінного сну. Роман довго вважав, що винен у всьому стрес чи порушення режиму дня. Проте справжня причина крилася зовсім поруч, у його щоденних харчових звичках. Його ранок стабільно починався з кави з ароматизованим сиропом і солодкої булочки. Роман постійно підкріплювався шоколадками, а ввечері не уявляв трапези без пляшки газованого напою. Цукор став для нього буденністю, а солодощі – головним джерелом задоволення. Одного разу він зауважив, що його руки стали надмірно сухими, а шкіра обличчя втратила пружність. Щоб розібратися в причинах, Роман звернувся до дерматолога. Лікар навіть не став довго розпитувати. «Ви вживаєте багато цукру, чи не так?» – запитав він. Роман здивувався, адже не вважав себе залежним від солодкого. Проте, коли почав згадувати, що їсть протягом дня, відповідь стала очевидною. Основною проблемою є процес, відомий як глікація – хімічна реакція, під час якої молекули цукру взаємодіють із білками в організмі, зокрема з колагеном і еластином, ключовими елементами молодої та пружної шкіри. Коли ці білки зазнають ушкоджень, шкіра втрачає свою еластичність, стає сухою, в'ялою і швидше вкривається зморшками. Глікація також сприяє розвитку запальних процесів, провокуючи акне, почервоніння і навіть пігментацію. Однак негативний вплив надмірного споживання цукру не обмежується лише шкірою. Постійні коливання рівня інсуліну призводять до хронічної втоми, різких змін настрою та навіть проблем зі сном. Багато хто вважає, що достатньо просто відмовитися від шоколаду та цукерок, але насправді проблема значно глибша. Найбільш небезпечними джерелами цукру є газовані напої та пакетовані соки, солодкі кавові напої, випічка, торти, печиво, а також соуси, такі як кетчуп і майонез. Навіть йогурти з ароматизаторами, пластівці та мюслі, які здаються корисними, містять значну кількість прихованого цукру. Якщо такі продукти щодня присутні в раціоні, процес старіння шкіри пришвидшується у кілька разів. Головне – не відмовлятися від солодкого різко, а поступово зменшувати його кількість. Організм звикає до цукру як до залежності, тому його раптове виключення може спричинити сильний дискомфорт. Почни з простих змін. Заміни солодкі напої на звичайну воду або чай без цукру.
Замість цукерок обирай фрукти, а шоколадні батончики заміни на горіхи або темний шоколад із високим вмістом какао. Цукор дає швидкий, але короткочасний сплеск енергії, тоді як корисні жири та білки забезпечують довше відчуття ситості та стабільний рівень енергії. Додавай у раціон продукти, багаті на корисні жири та білки – авокадо, рибу, яйця, горіхи, сир. Варто пам'ятати, що цукор сприяє зневодненню організму, що негативно впливає на стан шкіри. Намагайся випивати не менше 2 літрів води на день. Якщо тебе постійно тягне до солодкого, варто зробити аналіз крові на рівень глюкози та інсуліну. Іноді надмірна тяга до цукру може бути сигналом про порушення роботи підшлункової залози або дефіцит певних вітамінів. Роман вирішив змінити свої звички, поступово скоротив кількість солодкого, почав пити більше води, замінив газовані напої на зелений чай, а замість печива обрав горіхи. Уже за кілька тижнів він помітив перші позитивні зміни. Шкіра стала більш сяючою, зморшки стали менш помітними, а головне, він почав відчувати більше енергії. Звичка вживати багато цукру – це не лише про зайву вагу, а й про прискорене старіння, втому та проблеми зі здоров'ям. Але гарна новина в тому, що навіть невеликі зміни в раціоні можуть зупинити цей процес і допомогти шкірі знову виглядати молодою. Частина третя. Зневоднення. Ірина ніколи не вважала воду чимось важливим. Вона часто казала: «Я просто не люблю пити воду». Замість чистої води вона надавала перевагу каві з молоком, міцному чаю, а іноді сокам чи газованим напоям. Це здавалося їй нормальним. Вона не відчувала сильної спраги і не бачила очевидних проблем. Тому й не задумувалася, що її організму бракує рідини. З роками її зовнішність почала змінюватися. Коли їй трохи перевалило за 30, вона зауважила, що шкіра стала тьмяною, сухою і тонкою. Вона більше не виглядала такою свіжою, як раніше. Зморшки навколо очей, які раніше з'являлися лише після безсонних ночей, тепер стали постійними. А темні кола під очима не зникали навіть після тривалого відпочинку. Ірина вважала, що це звичайні вікові зміни, тому почала купувати дорогі креми та пробувати різні косметичні процедури. Проте бажаного результату не було. Тоді вона вирішила звернутися до дерматолога, щоб з'ясувати причину таких змін. Лікар уважно вислухала її і задала просте запитання. «Скільки води ви випиваєте за день?» Ірина знизила плечима. «Кілька чашок кави, іноді чай або сік». Лікар похитала головою. Ось у чому проблема. Ваш організм постійно перебуває у стані зневоднення, тому шкіра втрачає пружність і швидше старіє. Нестача води впливає не лише на стан шкіри, а й на весь організм. Багато людей недооцінюють її роль у процесах старіння.
Хоча достатнє споживання рідини – один із ключових факторів здоров'я та молодості. Вода – це ключ до молодості, адже вона зволожує шкіру зсередини, підтримує її пружність, запобігає утворенню зморшок і сприяє виведенню токсинів. Якщо організму не вистачає рідини, це одразу відображається на обличчі. Шкіра стає сухою, втрачає природне сяйво, зморшки стають глибшими, а загальний вигляд втомленим. Коли ми п'ємо недостатньо води, організм починає економити рідину, що уповільнює кровообіг і сприяє накопиченню токсинів. Це, у свою чергу, провокує появу висипань, запалень та тьмяного кольору обличчя. Однак зневоднення впливає не лише на шкіру, а й на волосся та нігті. Вони стають ламкими, втрачають блиск і здоровий вигляд. Регулярне вживання достатньої кількості води – один із найпростіших і найефективніших способів зберегти молодість і красу. Ще один неприємний наслідок зневоднення – набряки. Це може здаватися парадоксальним, але коли організм отримує недостатньо води, він починає затримувати рідину, щоб компенсувати її нестачу. Саме тому люди, які п'ють мало води, часто помічають набряклість обличчя вранці. Як повернути шкірі здоровий вигляд? Насамперед потрібно почати вживати достатню кількість води. Для дорослої людини оптимальний об'єм не менше 1,5-2 літра чистої води на день. Це може здатися складним, особливо якщо ти не звик пити багато рідини. Але є кілька простих способів зробити цю звичку частиною свого життя. Як зробити пиття води звичкою? Почни день зі склянки теплої води, це допоможе активізувати обмін речовин, запустити роботу організму і підготувати шлунок до сніданку. Носи з собою пляшку води. Якщо тобі складно випивати достатньо рідини протягом дня, просто роби кілька ковтків кожні півгодини. Так ти непомітно набереш потрібний об'єм. Зроби воду смачнішою. Якщо звичайна вода здається нудною, додай у неї лимон, м'яту або шматочок огірка. Це зробить її більш освіжаючою та приємною на смак. Пий трав'яні чаї без цукру – це чудова альтернатива воді, яка також допомагає підтримувати водний баланс. Обмеж споживання кави та міцного чаю, вони мають сечогінний ефект і можуть ще більше зневоднювати організм. Дотримуючись цих простих порад, ти допоможеш своєму організму залишатися зволоженим, а шкірі виглядати свіжою та здоровою. Якщо не можеш відмовитися від кави, намагайся після кожної чашки випивати склянку води, щоб відновити баланс рідини в організмі. Включи в раціон продукти, що містять багато води, свіжі овочі та фрукти, такі як огірки, кавуни, апельсини та селера. Вони не тільки підтримують оптимальний рівень гідратації, а й додатково живлять організм зсередини. Ірина вирішила дослухатися до рекомендацій лікаря та почала уважніше стежити за споживанням води.
Вона поступово привчила себе випивати більше рідини, додала до свого раціону продукти, багаті на вологу, та скоротила кількість кави. Уже за кілька тижнів вона помітила позитивні зміни. Шкіра стала свіжішою, вирівнявся тон обличчя, а зморшки біля очей стали менш помітними. Навіть темні кола під очима, які довгий час здавалися невід'ємною частиною її вигляду, почали зникати. Зневоднення – одна з найнебезпечніших звичок, яка прискорює процеси старіння організму набагато швидше, ніж ми усвідомлюємо. Найгірше те, що ми часто навіть не помічаємо, що нашому тілу бракує води. Але є чудова новина – цю проблему можна швидко виправити. Достатньо почати вживати більше чистої води, і вже за кілька тижнів ти помітиш позитивні зміни. Шкіра стане більш свіжою, настрій покращиться, а загальне самопочуття відчутно зміниться на краще. Частина четверта. Хронічний стрес і його вплив на молодість. Володимир усе життя працював у корпоративному бізнесі. Його дні були наповнені дедлайнами, відповідальністю, нескінченними зустрічами та телефонними дзвінками. Він звик до напруженого графіка, постійної метушні, необхідності ухвалювати рішення та швидко вирішувати проблеми. Часу на себе майже не залишалося, а відпочинок здавався розкішшю. Здавалося, що такий ритм – це норма, доки його тіло не почало подавати тривожні сигнали. Спершу Володимир просто відчував втому, потім почалися проблеми зі сном. Він довго не міг заснути, а вранці прокидався розбитим, навіть якщо провів у ліжку достатньо часу. Далі з'явилися зміни у зовнішності. Обличчя стало змученим, очі запали, на лобі з'явилися глибокі зморшки, шкіра втратила природний блиск. Його навіть перестали впізнавати старі знайомі. Одного дня колега глянув на нього і запитав: «Ти хворий?» Ці слова змусили Володимира замислитися. Він ніколи не був особливо уважним до свого зовнішнього вигляду, але тепер стало очевидно, щось не так. Він виглядав значно старшим за свій вік, і справа була не в генетиці, а в чомусь іншому. Після відвідування лікаря Володимир почув діагноз, якого зовсім не очікував. Ваш організм виснажений через хронічний стрес. Ви буквально старієте через свій спосіб життя. Як стрес руйнує молодість? Головний винуватець – кортизол, гормон стресу. Коли людина перебуває у стані напруги, організм виробляє його у підвищеній кількості.
У короткостроковій перспективі це навіть корисно. Кортизол допомагає мобілізувати сили, зосередитися та швидко реагувати. Але якщо рівень стресу залишається високим постійно, це призводить до серйозних наслідків. Руйнується колаген і еластин – білки, які відповідають за пружність і молодість шкіри. Тому у людей, які перебувають у постійному стресі, зморшки з'являються значно раніше. Організм зневоднюється, шкіра стає сухою, тьмяною та втомленою. Порушується сон, мозок, перебуваючи в постійній напрузі, не може повноцінно відпочити. Людина або довго не може заснути, або прокидається кілька разів за ніч. Недосипання прискорює процеси старіння, оскільки організм не встигає відновлюватися. Відбуваються зміни у вазі. Деякі люди починають їсти більше, намагаючись заїсти емоції, інші, навпаки, втрачають апетит. Це порушує обмін речовин і погіршує зовнішній вигляд. Як зупинити передчасне старіння через стрес? Найголовніше – навчитися контролювати свій емоційний стан. Уникнути всіх проблем неможливо, але можна змінити свою реакцію на них. Медитація – один із найефективніших способів знизити рівень кортизолу. Вона допомагає заспокоїти нервову систему, зосередитися на теперішньому моменті та зменшити тривожність. Вже 10 хвилин на день можуть дати відчутний ефект. Фізична активність – природний спосіб боротьби зі стресом. Спорт сприяє виробленню ендорфінів, гормонів радості, які допомагають нейтралізувати вплив кортизолу. Це не означає, що потрібно годинами тренуватися в залі, достатньо регулярних прогулянок або ранкової зарядки. Збалансоване харчування. Під час стресу організм витрачає більше вітамінів і мінералів, тому важливо заповнювати цей дефіцит. Особливо корисні продукти, багаті на магній, вітаміни групи Б та омега-3 жирні кислоти. Контроль за сном – саме під час сну організм відновлюється, очищається від токсинів і регенерує клітини шкіри. Якщо спати менше 6 годин на добу, всі інші зусилля щодо догляду за собою будуть марними. Нове життя без стресу. Володимир усвідомив, що його спосіб життя не лише забирає сили, а й буквально краде його молодість. Він почав більше часу проводити на свіжому повітрі, освоїв техніки релаксації, зайнявся спортом. Уже через кілька місяців його зовнішність помітно змінилася. Зморшки стали менш вираженими, очі перестали виглядати втомленими, а шкіра набула здорового вигляду. Стрес – невидимий ворог, який день за днем забирає нашу молодість. Ми звикли думати, що старіння – це лише питання віку, але насправді багато змін у зовнішності спричинені способом життя. Якщо навчитися керувати своїм емоційним станом, можна не лише зберегти молодість, а й значно покращити якість життя. Молодість чи передчасне старіння – вибір за тобою. Багато людей вважають, що зовнішність залежить лише від генетики.
Але насправді саме наші звички визначають, як ми виглядатимемо та почуватимемося через 10, 20 чи навіть 30 років. Кожен щоденний вибір або допомагає зберегти молодість, або навпаки наближає старіння. Відмова від шкідливих звичок, повноцінний сон, збалансоване харчування, регулярна фізична активність – усе це впливає набагато сильніше, ніж дорогі креми чи салонні процедури. Варто лише змінити спосіб життя, і вже через рік у дзеркалі можна побачити зовсім іншу людину – здорову, підтягнуту, з сяючою шкірою. А які з цих корисних звичок є у твоєму житті? Чи помічав ти, як вони впливають на твою зовнішність? Якщо тобі сподобався цей матеріал, напиши в коментарях будь-що, якщо ні, просто нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякуємо за перегляд і до